Обзор пістолету фірми L H для поливу води. Що йде в комплекті? Йде чотири перехідника на шланг для кріплення. Ззаді коротка інструкція по кріпленню самого пістолета. Бачимо на картинці. І дивимось сам пістолет. Ручка, щоб не скользило з ребрами, резина, така твердувата, але резина. Тут бачимо ми різні режими поливу і фіксуюче кільце, яке фіксує. Коли зажимаємо його, то вода не прекращає. І тут вода останавливається. Також дуже удобно, що нарисовано, як саме відбувається полив води, в яких режимах. Це дуже зручно. Ти бачиш інформативно, як буде бігти вода. Є різні насадки під кожний шланг. От у мене вже на шлангу стоїть насадка, то зараз будемо тестувати. Від'єднуємо старий пістолет і приєднуємо фірми L H. Дивимось, включаємо. І все, нічого тримати не потрібно. І вона навіть регулює, регулює тиск сильніше, медленніше. Переключаємо такий полив. От, зараз наведу. Потім іде такий полив. Досить гарно поливає і плюс регулює тиск. Дивіться, слабше йде, сильніше. Це мега просто зручно. Такий класний. Йде рівний полив, розпилення в такому режимі. Режим направлений донизу і поливайка. Що тут ще маємо? Розпилення горизонт. Це широкий. Ну, що регулювання тиск на ручки, це просто супер. От я регулюю цією ручкою сильніший тиск.
Взагалі можна виключити. Переключаємо розпилення. Ми зменшуємо його, збільшуємо. Також можна зменшити. Тут рукояткою крутить. Досить зручно нею крутити, навіть не думав. Це точковий, який б'є дуже далеко. Такий от пістолет фірми L H. Є перехідники. Інструкція ззаду на упаковці. Тобто досить непоганий. В тесті показав, що він гарно з цим справляється. Наскільки буде довговічний, цього поки що сказати не можу, але от на прикладі такого пістолета він зносився десь за два роки. Вже погано клапан відкидає. Це був з дешевих пістолетів. Це чуть дорожче буде, але не, не суттєво дорожче. Тобто оцей пістолет ручка, дуже примітивний. Тут був зажим для регулювання. І отут такий поршеньок, він уже погано відкидає. І не регулюється тиск води. А на цьому пістолеті тиск води регулюється. Тобто це просто мега класно. Такий пістолет включаємо. Переключаємо розпилення. Це такий даний набор. Можу ще показати перехідники, які з ними йдуть. На різний діаметр шланги.
Де ще такий перехідник. Такий. Такий. У мене на шлангі стоїть з клапаном вже всередині, що не пропускає воду, це можна піджати, і вона не буде прокапувати. Тут клапан. Це означає, коли я знімаю, да, всередині там стоїть клапан, який не дає води, воді витікати. Тут ось клапан стоїть. Вода під'єднана під тиском зараз. В його рідних насадках немає клапана, який стримує воду. Я поставив собі з клапаном, щоб можна було зняти пістолет і не відключати воду. Це дуже зручно. Приєднали і все, і вже воно все працює. Що такий даний пістолет. Кого цікавить, пишіть.